2025 рік футбольний закінчився вдруге в Черкаській області розіграшем Кубка Ліги, він називається. Другий розіграш Кубка Ліги і другий раз перемагає футбольний клуб "УТК". Гарна ініціатива обласної асоціації в тому плані, що команди завершують сезон, продовжити ще на місяць футбольний рік, скажімо так, і тим паче команди вже на ходу, в азарті, ну це реально круто. Минулого року це вперше проводилося, формат він в цивілізованих країнах, там а-ля Англія, Франція, Іспанія, всім знайомий. І у нас в області, я думаю, він теж приживеться. В тому плані, що 8 кращих команд – це або вища ліга, а цього року, наприклад, хтось там не зміг грати, замінив, як і торік, до речі, чемпіон першої ліги. Ну і олімпійська система, принцип на вибування, чвертьфінал, півфінал і фінал. Все, знаєте, максимально сконцентровано, емоції, події, все. 3 тижні і ти вже або в дамках, або пролетів. Ну, в УТК вийшло, що 2 роки, два цих перших роки проведення турніру перемагала саме ФК "УТК". Ну, от і цього року фінал проводився в Тальному, до речі, дуже класно. І фінал вийшов достойний фіналу, тому що Росава, яка не стала призером цьогорічного чемпіонату області, але є дуже потужним, таким збалансованим по міркам чемпіонату області колективом. І важка гра, боротьба, і тепличники у важкому матчі завдяки голам в кінці першого, другого тайму перемогли 2-0. Що стосується всього сезону 2025 року для УТК, я вам скажу так, ще час повного аналізу прийде, але вже зараз у мене є таке перечуття, в якому напрямку я себе буду аналізувати, що це не пересічний і, я б сказав би, дуже вдалий для УТК сезон, тому що чому він не пересічний, як і обставини, в яких ми зараз з вами живемо, війна, вони даються в знаки у всьому. Футбол не може бути осторонь цих подій. І, наприклад, УТК почало сезон з дуже важких втрат у складі. Ну, 4 чоловіка – це кількісно, можливо, комусь здається небагато, але це були лідери колективу. Але в другій половині сезону наша команда, ну, здобула 100% результат. В чемпіонаті і обіграли, повернули борги і Карбону, і Базису. Трішки нам не вистачило дістати Карбон до чемпіонського місця, але срібло в такому сезоні – це успіх. І Кубок Ліги здобуто. Тобто команда в другому колі просто переїхала суперників катком не за рахунок там того, що ми на 3 голови сильніше, за рахунок організації гри, організації роботи в клубі і самовіддачі гравців. Я думаю, що нам є чим пишатися по підсумкам 2025 року.